Так, тихо, тихо.
Сябри!
Я снимаю.
Е, да, е, привіт. <laughs> Да.
Привіт, е, з вами ЛЭЖЭ. Ми зараз їдемо в Харків. Вот, е, ну, хотіл...
Ні, ми йдемо. Ми зараз йдемо в Харків.
Хотілося б щось сказати, ми зараз, ми зараз вже майже біля вокзала.
Ми йдемо в Харків. Да.
Сейчас я вам покажу вокзал. Вот вокзал. Ой, ой-ой-ой. Ну, в общем, тут все сейчас воно поки сфокусируется. Ну, в общем, есть там вокзал.
В когось рученьки, а в когось крапельки.
Да, нормально, нормально. Вот, ми зараз там вже всі нас чекають. Ми приїдемо. Далі буде дуже весело.
І було весело. З кожною наступною миттю ми відчували, як все збільшується і збільшується рівень адреналіну у нашій крові, як розширюються наші зіниці, як прискорюється наше дихання, як шалено калатають наші серця. Втім, чому я розповідаю? Дивіться самі.
Що-то воно включилось, виключилось так тупо.
Рученьки, Вань, рученьки.
Зараз ми вже підходимо до вокзала. Зараз ми побачимо всю толпу іпсашників, які хочуть потусить.
Якщо коротко, якщо коротко, то поїздка була приблизно такою.
Собор.
Собор, фонтани, танк,
Фонтани. Танк. Стадіон.
церква,
Жирний переход. Сковорода.
сковорода, фонтани.
Фонтани.
Наташу кидають в фонтан.
Біотуалет.
Біотуалет. Попугай. Замок.
Замок.
Лев.
Лев.
Трактор?
Трактор.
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 Голова студради Н Н К ІПСА Олеся Бурак.
Голова студради Н Н К ІПСА Олеся Бурак. І Кучерядло.
Кучерядло.
Ну, а якщо детальніше, то такою.
Зараз ми вже знаходимося в поїзді. Тут в поїзді є такі от штуки, які дуже, дуже радують ЛЭЖЭ.
Е, да, ЛЭЖЭ там вночі закриється і буде творити.
Э, так, кто зак... Вот вы вдвоем будете закрываться.
Да.
Хазипова что нету. Мы не в полном составе.
Хазікова нету.
А еще одна есть двусторонняя.
Ну ужас.
Здесь нету двусторонней, здесь нету двусторонней. Я двусторонняя.
Це сусіди, які попалися нам на сьогодні. Цей хлопчик їде з Донецька.
Нет, так поезд едет з Житомира. А він з Донецька. А він з Донецька.
Девочка тоже. Девочка. Це девочка.
Ты взял? А, тебе... Мне психологию нужно сделать на понедельник.
Власик в захваті. Да, да. Перший день. Всі збираються спати. А,
А я збираюсь.
Подожди, ну я ж серйозні вещи говорю, ну.
Да ладно, я знаю твої серйозні вещи.
А, з... Блин, ты опять все збив. А тут так темно вообще.
Сейчас, ми просто в тіні. Ми можемо розвернутися і бути на світі.
Да не, по-моему, все равно хреново видно.
О, сейчас буде хорошо. Так. А, ні, хреново. О, о, ха-ха-ха.
О, о, нормально. Ми е, зараз.
А,
А, відео щоденник ЛЭЖЭ, день другий. Ми зараз на вокзалі Харкова.
да, так зразу лягли і проснулись на вокзалі Харкова, це буває.
Да. Зранку було дуже тяжко щось знімати, так що ми зараз на вокзалі Харкова, зараз ми йдемо до автобусів, там екскурсовод. А, м- вот там два автобуса. Є скучний автобус і веселий автобус.
Да, ми, естественно, скучно, да.
Ну ми попали в автобус там, де Криволап, Зельська, Кру... Ми попали в скучний.
В общем, скучный автобус, да.
Да. Вот, зараз...
Вот, Криволап, кстати.
Е... Це да. Чоловік скука. Это да. Это он. Вот, зараз ми йдемо в автобуси. Я більше не маю що сказати поки що. Маєш щось сказати? Все, до автобусів. О, зараз ми знаходимося біля собору святого Афанасія.
Тут, а, да. Святого Афанасія. А це, це не він, ні.
Ну, це не факт, що це святого Афанасія.
Но десь тут рядом.
Машина, машина.
Машина.
Так, вот.
Вот.
Святий Афанасій. Зараз ми вам покажемо. Ну вот.
Что-то машина с нас определенно издевается.
Короче, переверни, покажи народу, народу собор. Пошли туди зайдемо, покажи і...
Не, я думаю, звідси його показати.
Але тут у нас знаходиться монастирська випічка. Монастирські пироги з маком, з горохом. Тут у нас монастирський кофе.
А тут у нас монастирський Льоша.
Я записался в монастырь. Не ищите меня.
Він такий монастирський. Ух. Зараз ми знаходимося на м- м- меморіальна площа чи ну щось таке.
Меморіальний.
Ми, ми із-за того, що ми все знімаємо, ми дуже погано слухаємо екскурсовода.
В общем, тут страшно.
В общем, тут є. Е, зараз я вам все покажу. Тут є прикольний танк. Прикольний, як це назвати? Короче.
Ну, танк, ну він, типа, збоку стріляє, дуло збоку.
М- да, тан- танк збоку стріляє. Вот, і три пушки. Вот, ми вже тут встигли пофоткатись. А оце от е, пам'ятник. Офіціальної назви нам його не сказали, але як його називають харківчані, це чотири із ломбарда несуть холодильник. Зараз ми вам його покажемо.
В Нью-Йорку Спайдермен, в Чикаго Бетмен, в Харкові Скрипач на криші. Це серйозний чудак. Він слідкує за порядком у місті.